Громадська організація «Солідарна молодь» має традицію. Ми щороку перед Різдвом готуємо акцію «Свято Box». Готуємо подаруночки для малих дітей, які потребують цього. Наприклад, для дитячих будинків, для інклюзивно-ресурсних центрів тощо. Цього року «Свято Box» особливий, тому що він цього року для дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Ми захотіли зробити таке свято для дітей-переселенців. Це було дуже захопливо, як ми готували цю акцію, як ми закуповували іграшки, закуповували книжки під відповідний вік. Ми купували, ми старалися купувати такі речі, які дійсно хотіли б самі отримати в такому віці. Також багато людей нам допомагали, нам приносили іграшки, які збир... ну, люди купували іграшки, приносили якісь свої іграшки, які були нові, в хорошому стані, гарні. Ми дуже вдячні, що нам допомогла Великодальницька громада, що нам допомогла Нерубайське. От, е, депутат Одеської обласної ради Михайло Шмушкович також зробив свій внесок. Ми дуже раді, що нам вдалося сьогодні нарешті реалізувати це. Відчуваємо себе новорічними ельфами, які не дають вкрасти свято Грінчу.
Ми з Миколаєва виїхали до Польщі, були вісім місяців в Польщі і ось повернулися до Одеси. Сьогоднішній захід нам зігрів серце, тому що коли радіє твоя дитина, це найголовніше, ну, для нас, для батьків. Від Різдва м, чекаємо дива, свята, тепла і затишку.
Мероприятие очень понравилось. Э, Безумно приятно, что сейчас тяжело и так устроить ребенку праздник, а так очень, очень, очень. Мне как родителю это самое главное. А от Одессы впечатление по сравнению с Херсоном: очень большой город, очень большой, но красивый. Это однозначно.
Меня зовут Тамара, мы из Херсона. Э, Вот приехали, правда, еще весной. Вот, ну вот стараемся здесь как-то обосноваться нормально.
Как деток зовут?
Э, Иван и Кира. Это двойняшки, им по четыре года скоро будет.
Скажите, как вот Одесса вас приняла, хорошо?
Э, Я очень люблю этот город, я здесь училась, это, ну вот, второй город после моего родного. Я очень люблю Одессу. Здесь замечательно. Чтобы это все закончилось, чтобы можно было нормально дальше жить, не, не бояться, и, ну, чтобы все нормально было.
Я є депутатом Великодальницької сільської ради. Ми долучилися на території нашої громади до даної акції. Солідарна молодь Одеси організувала величезний збір і подарувала сьогодні реально чудове, чудове свято дітлахам.
Ви не уявляєте, яка це неймовірна була праця наших волонтерів і скільки людей е, працювало над тим, щоб сьогодні зробити таке свято.
Долучались всі знайомі, всі друзі, робота, роботодавці. Просили всіх, кого знаємо, долучатись.
Попри блекаути, я думаю, що наступного року, вже переможного року, ви побачите набагато більше.
Всіх привітали, бачиш щасливі дитячі обличчя.
Ми сильні! Солідарні! Ура!